Раз, показав, бачили?
Ага. Ну, що там?
Мордочку. Типу, скажи йому, що він там. Ну і вершник що? Тронув коня незамітно, так? Кінь хоч не хотів. Дивіться, що зараз кінь показує. Давай туди, туди, по горі спустимося. Ну, тут ви можете сказати, чому у вершника розведені руки. Та бо вершник працює коня. Курсак не працює коня і розводить. Вершник і так працює в одній осі. Тобто, якщо ти працюєш в одній осі, ти можеш робити, що хочеш. А вас ми не даємо розвести руки, щоб ви не працювали в двох осях. Бо тут вершник працює руками, але не працює в двох осях. Бо якби працював в двох осях, то би що зробив? Впав. Дивіться, легенько кінь раз, сповз. Зупиняючи. Бачите, спина до спини.
Кентавр.
Ага, точно, точно.
Точно, кентавр. Гарно.
Якщо так обрізати і Ну, якщо голову,
Чекайте ще секундочку.
Ну да, якщо голову так призакрити, то реально.
да, голову прикрити, то тупо. Якщо голову закрити коня, то як кентавр Сашко.
І залишити тільки Сашині ноги ще.
Мгм. Мгм.
Ну, ну просто про що говоримо? Не, дивіться, тут ми можемо показати це на собі. Це, я думаю, найкраще переконання в тому, що ми говоримо то, що ми, ну, що як є. Бо хтось інший, якщо буде казати ні, буде опонувати, то скажемо, то покажи, як ти їздиш. По, ну, по горах, без сідла і так далі.